Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми будемо продовжувати дивитись на перше послання апостола Івана. Сьогодні продовжимо другий розділ читати. У нас буде відривок з 5 по 14 вірш. До цього Іван вже торкнувся декількох тем. Наприклад, він говорив про вічне життя. У першому розділі другий вірш написано: «І життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам». Він говорив про Божу святість. В п'ятому вірші того ж першого розділу: «Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви». Він говорив про жертву Христа. На минулої неділі про це говорилось. І він також торкнувся того, що Божі діти мають спільність з Богом і з один з одним. Перший розділ, третій вірш. «Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами». Тобто це те, що ми побачили, те, що ми почули, це Євангеліє, це Божа звістка, вона для того, щоб ми мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб ваша радість була повною. Отже, спільність з Богом і один з одним – це ще й джерело радості, повної радості, яка не залежить від обставин. Ми тільки що співали, там говорилось про вічне життя, особливо в першій пісні. І коли ми прийдемо у вічне життя до Бога, там будуть речі, які нам будуть подобатись. Ми не будемо старіти, як написано, як там співали вже, да? Там буде чудово, там буде все, не буде гріха, там ми нарешті вже заспокоїмось. Однак жодна з цих речей сама по собі не приносить нам такого повного щастя. Багато хто, якщо запитати, що нам потрібно для щастя, ну, мабуть, хтось би сказав, що потрібні гроші. Однак, ми бачимо багатих людей в світі, вони є, і не дуже схоже, що вони суперщасливі. Тобто це одного цього недостатньо.
Можливо, хтось скаже, що потрібно здоров'я. Да, дійсно, в Царстві Божому не буде хвороб. Однак навіть і тут, коли ми хворіємо, коли ми здорові, ну, ми зазвичай цього не дуже помічаємо. Ми починаємо цінувати здоров'я, коли починаємо хворіти. Є багато ще речей, але найбільше те, за чого ми йдемо, Царство Боже, це до Бога, з яким ми будемо. Лише так ми можемо набути щастя. Ми так створені, щоб мати спілкування з Богом. І коли людина згрішила, коли людина пішла проти Бога, вона втратила це. Тому ми не можемо мати цього повного щастя тут на землі. Отже, давайте прочитаємо другий розділ з 5-го вірша, сьогоднішній відривок. А хто дотримується Його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку маєте від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Знову я вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас, що темрява минає, і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві, він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви спізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває в вас, і ви перемогли лукавого. Амінь. Отже, з самого початку цього відривка Іван продовжує думку, яку він говорив до цього. Він говорив про пізнання Бога, про життя в ньому. У четвертому вірші. Хто каже, що пізнав його, а заповіді його не дотримується, той неправдомовець. І далі він порівнює. А хто дотримується його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. Спершу він пише, хто дотримається його слова. Нас змінює, нас робить ближчими до Бога наші вчинки, те, що ми робимо, чого ми дотримуємось в житті. Нам дуже приємно в церкві, приходить в церкву, це завжди приємно, це чудово. Але змінює нас не атмосфера в церкві, не чудові слова, які тут лунають, не пісні, не якісь активності, які тут є.
А те, що ми робимо. Часто робота, наша справжня робота по тому, щоб наближатись до Бога, починається, коли ми виходимо з церкви. Там ми проводимо більшу кількість часу, там ми зустрічаємо якісь спокуси, які робимо свій вибір так чи інакше. І це нас змінює. І результат, хто дотримається Його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. Не наша любов, а Божа любов. І досконала любов. Це те, чого ми самі ніколи не можемо досягнути. Людина не може мати сама по собі Божу любов. Людина не може тим більше мати її досконалою. Бо людина ніколи не буває досконалою. Тобто це не те, що ми набуваємо самі по собі, це не те, що ми можемо якось заслужити чи якось натренувати в собі. Це те, що Бог дає у відповідь на те, що ми живемо з Ним. Отже, далі він пише, з цього пізнаємо, що ми в ньому. Отже, ми в ньому, ми можемо мати ту спільність з Богом, яку втратила людина, коли згрішила. Можемо її набувати. Звісно, ми все ще грішні люди, ми живемо, можемо вже мати спілкування з Богом. Ми вже не сам на сам з гріхом, який завжди сильніший за будь-кого. Не буває людини, яка б своїми силами змогла перемогти гріхи. Хто каже, що в ньому перебуває, шостий вірш, той має жити так само, як жив він. Але знаючи це, знаючи те, що ми в Богові, знаючи те, що ми можемо мати спільність з Богом, нам потрібно жити цим життям. Гріху не можна піддаватись. Як ми пам'ятаємо у першому розділі 5 вірш, у Бога немає жодної темряви. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Отже, і в нас не має не бути місця для гріха. І якщо в нас є Божа любов, то вона завжди буде проявлятись. Вона сама буде змінювати нас. І не можна вірити так в душі для себе з якимись умовностями. Бог потребує повного місця, всього місця в нашому серці. Далі Іван продовжує, і в 7-8 вірші він говорить про якісь заповіді. Любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку маєте від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Знову я вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас, що темрява минає і вже сяє істинне світло.
Отже, коли була ця давня заповідь, ще світла не було. Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Ми також, кожен з нас, до того, як ми прийшли до Бога, ми знали багато про бажано не робити поганого, а робити хороше. Ми знали про мораль, ми знали, багато з нас ми знали про Бога, про те, що, мабуть, Він є. Але ми не мали сили змінюватися. Просто не мали. І навпаки, знову я вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас, що темрява минає і вже сяє істинне світло. Нова заповідь – це про те, що світло вже є, воно поряд. Воно прийшло в цей світ, коли Ісус прийшов сюди, і ми тепер маємо змогу бути з Ним. Далі він продовжує: хто каже, що перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Цікаво, до цього ми говорили про взаємовідносини з Богом, про те, що Бог сам прийшов, ми можемо наше щастя, в цьому буде щастя після нашої смерті, коли ми прийдемо до Бога. Але Іван не продовжує цю думку, він переходить до іншого. Він пише, хто каже, що він перебуває у світлі, можна було очікувати, а Бога не любить, або там грішить сам по собі, або щось таке. Ні, він пише, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Отже, неможливо будувати стосунки тільки з Богом, сам по собі. Християнство – це не деяка духовна практика, яку ми можемо самі по собі практикувати, свої відносини з Богом, або дотримуватись якихось правил і знову будувати стосунки тільки з Богом. Ні. Бог не задумував нас поодинці. І не можна будувати стосунки тільки з Богом, а не один з одним. І у п'ятому вірші трошки про це говорилось. Хто дотримується Його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. Отже, Бог сам дає нам свою любов, дає любити інших людей так, як любить Він. Дає можливість дивитися на людей так, як дивиться, і так, як бачить їх Бог.
І в 10 вірші і навпаки, хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. Отже, якщо ми в світлі, то у нас є Божа любов. І написано, і в ньому немає спокуси. Коли є світло, то ми бачимо, що є навколо, ми бачимо його справжнім. Нам не треба додумувати, що є довкола нас. Так само і з Божим Словом, воно говорить нам, яким є справжній світ. Тоді ми можемо бачити світ, яким він є, і це допомагає в спокусах. Це не означає, що диявол не буде спокушати. У кожного свої слабкості, Біблія про це говорить. Однак Бог не даватиме спокус, які є сильніші за наші сили. Далі з 11 вірша Іван повертається до поганого прикладу. А хто ненавидить свого брата, той у темряві, той ходить в пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Цікава думка, ненависть або злість на іншу людину, вона здається такою природньою. Іноді здається, що ми нарешті побачили, якою людина є насправді, однак і це не так. Ненависть якраз закриває очі, людина перестає бачити світ таким, який він є насправді. Хто ненавидить свого брата, той у темряві, він ходить у пітьмі і не знає, куди йде. Ненависть закриває очі. Втрачається можливість бачити світ таким, який він є насправді. І не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Мало того, що ми втрачаємо цю здатність, яку дає Бог, бачити світ справжнім, так це ще й небезпечно. Ну, ніхто не любить ходити, не бачачи, куди йдеш. Завжди можна десь впасти, можна щось розбити. Так і в нашому житті ми можемо не бачити, куди йти, ми можемо отримувати проблеми там, де ми їх ніколи би не очікували. І цікавий ще момент в тому, що в 10-11 вірші Іван протиставляє любов і ненависть. Говорить, або любиш брата, або ненавидиш. І тоді будуть відповідні наслідки. В 10 вірші написано, хто любить свого брата, той перебуває у світлі. Там не сказано, хто поважає свого брата, хто не ненавидить свого брата. Стосунки в церкві не мають бути, мають бути тільки люблячими. Вони не мають бути байдужими. Ми не можемо бути байдужими до братів та сестер.
Тому що ми члени один одного, ми члени однієї церкви. І саме як церква ми прийдемо до Бога, як частина одного чудового Божого нового творіння. У 12-14 віршів Іван починає говорити дуже приємні речі, він починає підбадьорювати нас. Тут ми говорили про те, що ми живемо в світлі або в темряві. Однак Іван дає можливість насолодитись тим, що Бог дає нам. Написано: «Пишу вам, дітоньки, бо Його ім'ям прощено вам гріхи». Всі гріхи, вони забуті. Це те, що ніхто в світі не міг би дати. Немає причини вже більше мучитися за свої гріхи, вони прощені. І написано, бо Його ім'ям прощено вам гріхи. Божим ім'ям, вище за яке нічого в світі немає і не може бути, цим ім'ям прощені нам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви спізнали споконвічного. Пізнали споконвічного, маємо спільність і спілкування з Богом, який нас створив. Знову ж таки, ніщо в світі не може це замінити. Спільність і спілкування з своїм власним Творцем. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Диявол, який більше за все хоче нас знищити, який дуже могутній, більше не має жодної влади над нами. Все, ця влада закінчена. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Бог дає можливість перемагати гріх. І все це ми дійсно маємо. В цьому є наше нове життя. Нове життя, яке ніщо не може замінити. Іван підбадьорює читачів. Подивіться, як це набагато більше, ніж будь-що, що може бути в цьому світі. І це і не закінчується цим світом. Світ, в якому ми живемо, рано чи пізно зникне, а ці речі залишаються назавжди. І ми це дійсно маємо в нашому житті і можемо жити цим новим життям. Однак це і означає мати спільність один з одним в тому числі. Тому давайте зараз помолимось, щоб ми мали цю спільність, щоб ми любили один одного, як Бог любить нас. Амінь. За те, що Ти нас зібрав разом, за те, що Ти відібрав кожного з нас, за те, що Ти відкрився кожному з нас, і ми можемо бути з Тобою, і ми можемо бути однією церквою разом. Благослови нас, прошу Тебе це пам'ятати, благослови нас бути люблячими, любити один одного і бачити один одного так, як Ти бачиш нас. Благослови нас, прошу Тебе в цьому. Благослови нас бачити і жити цим новим життям, яке Ти нам даєш. Амінь.